Всім добрий день! На з вами Перегонки! Є команда Мяу. Мяу. І команда Барселона. Добрий день, що ви скажете на перегонки? Я там скатуватися не буду. Тільки тут. Добрий день, а що ви скажете? Тільки тут.
Я! Що я скажу стосовно цього всього?
Добрий день.
Добре. Давай!
Я теж участвую.
Отже, в нас є утікач з перегонів. Це новий секретний бос. Я йому дав тіньовий кристал. Він отримав свободу. Повна форма закінчилась. Отже, пане, зачекайте. Зачекайте, пане. Я, як ви ставитеся до пана Миколи? Ні. Я ревучий лицар, я на дієті. Як ви ставитесь до.
О, поставив.
Як ви ставитесь до пана Миколи?
Деко. Деко. Колі?
Угу.
Ай. Ну и чуть-чуть дурачок. Ну и чуть-чуть. Нет.
Як ви ставитеся до того, що він поїхав на роликах на велосипеді?
Гений миллиардер Астродром.
Зрозуміло, дякую. Driving in my car right after a beer. Hey, that bump. Е,